Мої вітання. Сьогодні починаємо одразу з роботи, але до цього давайте ще приділимо увагу фейковим сторінкам. Зараз бачите на екрані ці сторінки, можливо, вже за ніч поміняли вони фотки, але орієнтуйтеся на кількість підписників, наприклад. І TikTok сторінка на, станом на вчора була на сто двадцять дві тисячі фоловерів, читачів. Це не мої сторінки, це фейки, це підараси, кончені тварі, які е, збирають на Збройні Сили України, нібито збирають кошти. Тобто це прямо такі внутрішні гниди, якими дуже скоро займеться наша кібербезпека, дай Боже. Так, значить, що ми з вами дивимося? Дякую вам дуже за вчорашнє блокування, за те, що в коментарях ви відписали, що ви з ними зробили. Дякую. Так, Лукашенко запропонував бункерному провести переговори щодо України у Мінську. Це сильно. Так, щось там з'явився е, цей Лукашенко на горизонті. Давайте подивимось, до чого. Союз. Що затівають Лукашенко і бункерний проти нас з вами? Е, значить, окрім смерті і знищення, вони нам не бажають нічого. Це зрозуміло, це ми з вами бачили неодноразово. Але цікаво. Цікаво, що зараз вони ведуть переговори про е, об'єднання, злиття, е, якесь таке воз'єднання територій, якась спільна зона. Це не нас стосується, це стосується їх, але на що це потрібно? Це потрібно для того, щоб рашисти е, спіхнули на цю зону всю відповідальність. Ну, типа, це не ми, не звідти були запуски, це взагалі, типа, якась така у нас об'єднана територія, зона, або ми не несемо за неї відповідальності. От така історія.
А ще вони знаєте, що роблять? Спільними зусиллями вони збирають якусь нову машину смерті. Ну, нехай вона і розірветься там у них на спільній території, і буде всім добре. В українців не буде вихідних на зимові свята, двадцять п'ятого грудня, першого січня припадають на четвер. Поки в країні триває воєнний стан, додаткові дні відпочинку не передбачені. А ялинки за три з половиною лями передбачені, а гуляння з гірляндами на сотні тисяч і з ярмарками передбачені. Ну невже ми без цього не можемо з вами прожити? Якось от дві реальності. Кожного дня спілкуєшся з військовими, у них, ну, елементарного немає. А у нас, зато у нас вихідні не передбачені. Ну, це якийсь сюр, от чесно. Рашка не має наміру йти на будь-які поступки щодо України. Ну, ми це з вами бачили. Москва наполягає, що досягне всіх поставлених а, військових цілей С В О. Це те, що ми з вами дивилися. Однією рукою вони начебто підписують якісь мирні домовленості і так далі, а іншою рукою вони вбивають. Нічого дивного. Так, біполярні оці орки. Чи доб'ються вони в своєму світі, на своєму телебаченні свої цілі С В О? Якщо так, то що це буде? Так, значить, що вони будуть робити? А, світові домовленості, вони тим чи іншим чином будуть досягнуті. Ну, протягом, давайте, там, найближчих шести-семи семи місяців. Тобто світова спільнота, вона до чогось прийде. Але рашисти, вони навіть будуть в цьому приймати участь. Але вони зроблять все, щоб цей договор, цей план був порушений. І це не перший раз ми таке вже з вами бачимо. Тобто зрив миру – це перша історія, це до цілей С В О і що вони будуть розповідати. Друга історія, оце я не дуже розумію, е, допомагайте.
Вони хочуть підірвати острів, нас-, насипний острів. Ну, це або про Одещину, або про Донеччину. Тобто те, що стоїть на піску, або те, те там, де великі гори, е, ну, чогось. Підірвати острів. А, так, е, значить, е, третя історія – це їх, е, нові, м, як це сказати, не спіль-, ну, спільники, це точно, е, їх нові партнери, тобто вони заключать якийсь договір, і, на їх думку, вони від цього стануть, е, сильнішими. Трамп різко розкритикував The New York Times за статтю про його здоров'я, назвавши видання ворогом народу, журналістку Кеті Роджерс третьосортним репортером. Він стверджує, що газета навмисно публікує негатив, помилково пише про зниження його енергії, тоді як його останні медогляди нібито чудові. Боже, тут тобі ще сорока нема, ти вже встав, вже в глазах потемніло. Потемніло, значить, треба вже уснути обратно. А це, ну, скільки йому вже років, тому Трампу? Напишіть, будь ласка. І він стверджує, що він як огурець. Нью-Йорк Таймс повідомила, що президент стикається з ознаками старіння. Та не може бути. Ну, просто це ж Ален Делон. вісімнадцять років. вісімнадцять плюс рубрика. Скорочує робочий день і виступає в основному з полудня до п'яти. Він ще й виступає. Так, значить, що ми тут дивимось? Ми дивимось здоров'я Трампа, наскільки воно нам потрібно, ну, подивимось. Тут цікаво інше. Президентство, це на цей раз президентство Трампа, його результат цього президентства для Штатів, яким він буде цей результат для Штатів, і для нас із вами. О, ну, на здоров'я я б звернула увагу, я б там не обзивалася направо і наліво, бо тут прям, ем, прям ми погано ходимо, у нас проблеми зі спинкою, у нас проблеми з нервовою системою, зі сном, з зором. Ну, тобто тут більше проблем, ніж не проблем, розумієте? А, значить, панування Трампа, <clears throat> може, не можна так сміятися. Панування Трампа, болісний кінець, ніж у спину, навіть такий насильницький кінець і, нарешті, обрання а, молодої людини. Ну, по порівня-, по, в порівнянні з Трампом точно молодої людини. І вже йти у світле майбутнє. Щось буде, знаєте, у Штатів далі колективне правління. Тобто не президент на першому місці, а навпаки. І він не ма-, не матиме такого президент впливу. Або буде прям, ну, таким любімчиком-любімчиком. Так, і для нас правління Трампа, як не дивно, для нас воно дуже плодотворне. От як це не дивно. Добре. Не будемо. Хто ми такі? Хто ми такі, щоб не погоджуватися? Ем ве еф та Україна домовилися про фінансування на вісім і два мільярди доларів. В обмін Україна. О, це цікаво. Посилює боротьбу з ухилянням від податків, тіньовою економікою, е, сірими ринками, контрабандою. Це треба робити, коли дають величезну суму коштів. Да? Тобто це не судовою системою, якоюсь репресивною системою треба робити. Це саме, коли тобі дають кошти, треба, да? Ну, типа, з'їж конфетку, похудей. Отака історія. Ну, добре. Збільшує доходи бюджету, розширює податкову базу, починає оподатковувати доходи цифрових платформ, переглядає пільги з Пе Де Ве. А, тобто ще й будуть налоги у нас рости. Клас, супер. Паралельно в Раді просувається законопроект про офіційне оподаткування криптовалют та інших віртуальних активів. Ну, поки що наші можновладці а, тримають свої, наші з вами кошти в крипту переводять, нічого такого не відбудеться. І що тут дивитися? Не знаю. Що тут подивитися? Ой, фінансування нас на вісім і два мільярди доларів. Наскільки це в плюс або в мінус, зважаючи на умови. Цікаво. Це той самий договір, це той самий крючок. Там, де, знаєте, дуже двісті гривень донат, дякую, молодці. Дуже-дуже мілким шрифтом написано, що ти маєш зробити, відробити. Ніхто це не читає, глаза горять, всім потрібні. Наприклад, там, не знаю, останній айфон, труси з дірками, але ми з останнім айфоном ідемо, беремо його в кредит. І не читаємо, яка там буде пеня, які там будуть відсотки і що там буде ще. Якось так. Дякую.